Привіт усім! Давайте чесно, кому взагалі потрібні три D-моделі? три D-моделі – це персонажі в грах, ефекти у фільмах, товари в онлайн-магазинах. Meshy A I дозволяє створити три D-модель навіть тим, хто робить це вперше. Meshy A I може генерувати три D-моделі навіть просто з тексту. Після завершення Meshy видає чотири різні версії моєї моделі. Я вибираю Generate Texture і натискаю кнопку Confirm. І за хвилину персонаж виглядає чарівно. Якщо ви створюєте моделі для ігор, для кращої продуктивності кількість полігонів має бути якнайменшою. Щоб отримати оптимальний результат, переходжу до вкладки Remesh. Далі я переходжу до рігінгу. Для цього відкриваю вкладку Animate і натискаю кнопку Rig. Після завершення Meshy автоматично додає базову анімацію ходьби. Ну що ж, вітаю всіх з успішним проходженням процесу створення власної три D-моделі. Тож, якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписка на канал теж не буде зайвою. До зустрічі в наступних відео.